Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM крапка ком крапка ю а. Сьогодні у нас на огляді велосипед WINNER Solid G T. Велосипед на двадцять дев'ятих колесах, має три розміри рами M, L, X L. Також має три забарвлення. Для прикладу показуємо чорний, матовий, рама з гладким зварюванням, троси заховані всередину рами, гарний гідроформінг. Можна встановити багажник, є відповідні бонки. Також можна встановити фляготримач, насос. Це чорний матовий, є ще такий синій глянцевий. Теж дуже гарно виглядає. І є ще сріблястий, він такий чуть-чуть з блакитним відтінком. Його зможете подивитися на сайті. По обладнанню. Кермовий винос тут алюмінієвий на чотири болти. Довжина його змінюється в залежності від розміру рами. Це може бути шістдесят, сімдесят та дев'яносто. Кермове, кермова колонка тут конусна, вона бренда Neco. Вилка Юдінг D п'ять, вона з гідравлічним локаутом, з регулюванням жорсткості, анодовані ноги, повністю алюмінієва, пружина еластомірна, ход сто міліметрів. Покришки Kenda шириною два тридцять п'ять з універсальним протектором, подвійні алюмінієві обода і втулка тут на промислових підшипниках, салон. Як бачимо, є пильники, вона на ексцентрики. Також ми бачимо дискові гідравлічні гальма. Це гальма Shimano ем те двісті. Гідравліка сто шістдесят розмір ротора переднього і заднього. На кермі ми бачимо гальмівні ручки Shimano. Також кермо тут сімдесят чотири сантиметри. На ньому ми бачимо гріпси з зажимами, м'які гумові, а також манетки Shimano Altus два на дев'ять. Так це виглядає. Ведуча пара на дві зірки, двадцять два і тридцять шість кількість зубів на зірках, довжина шатуна сто сімдесят п'ять міліметрів. Перемикач передній Shimano Deore, хоча в специфікації указаний Altus, але поприїжджали всі на Deore. Каретка тут на виносних подшипниках, промислових, з такою полою вісю.
Так виглядає. Задній перемикач Shimano Altus двохтисячної серії, це Shadow. І касета на дев'ять зірок, одинадцять тридцять чотири, кількість зубів на зірках. Задня втулка також на промислових підшипниках, салон і задні гальма, гідравліка, розмір ротора сто шістдесят міліметрів. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика, товстий підсидільний штир на два болти, сорок сантиметрів його довжина і таке сидіння. Воно більш спортивної направленості, але буде дуже комфортне, воно такої анатомічної форми, якщо вам видно. Цікавий варіант гірського велосипеда вже такого високого рівня. Маємо дуже якісні комплектуючі, Shimano, маємо каретку на виносних підшипниках, алюмінієву вилку анодовану, конусну рульову, гідравліку, ну і дуже багато плюсів. Велосипед має три роки гарантії на раму, рік на обладнання. Придбати зможете в нас в магазині з безкоштовною доставкою по Україні новою поштою або Укрпоштою. Є також оплата частинами, онлайн-оплата, наложений платіж, як вам буде зручно. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.